У Рівному закінчили демонтаж тераси пабу «Бочка» та приступили до прокладання нової дороги. Вона об'єднає вулиці Симона Петлюри та Гетьмана Сагайдачного, що в свою чергу розвантажить проїзд транспорту центром міста. Водії кажуть, будівництву раді, адже це позитивно вплине на рух.
Покращить, мабуть, бо тут тупік, якби проїхати, заїхати немає можливості. Якби центр теж воно таке. Ну, ще з парковками теж, як, як в будь-якому місті, не вистачає місця. А так би, думаю, покращить.
Я думаю, да. Дорога завжди покращує.
Це стало можливо завдяки домовленості місцевої влади з власником пабу «Бочка». Він за власний рахунок демонтував літній майданчик та віддав земельну ділянку місту. Це і дало змогу почати роботи по покращенню дорожнього руху міста.
Раніше був проїзд, але в свою чергу колись земельна ділянка попала саме власнику кафе «Бочка», колись вона називалась. І таким чином ми не могли зробити таку реконструкцію на даному етапі. І коли велись переговори саме власником «Бочки», він погодився віддати частину фактично свого приміщення, тобто він, бачите, його демонтував за свої власні кошти і віддав цю частину міста, для міста, вірніше, земельну ділянку, для того, щоб ми могли обладнати рух по колу, який, перш за все, зменшить затори нашого міста.
Зараз тривають роботи по розчищенню ділянки та підготовки до вкладання асфальту. Зауважують, що цей процес не є швидким. За сприятливих погодних умов закінчити дорогу планують до першого вересня.
Є підготовчий період, є період основних робіт активних, є період вкладання дорожнього покриття, є період нанесення розмітки, оскільки це комплексний, комплексний проект влаштування квазікільця своєрідного по вулиці Симона Петлюри, Мазепи, Полуботка і Сагайдачного. От, тут передбачається влаштування одностороннього руху з можливістю паралельного паркування.
Нагадаємо, нещодавно у Рівному також облаштували комфортний проїзд вулицями Здолбунівська та Шевченка. Все це є тільки початком реформи виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна «Рівненська громада без заторів». Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.